Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені спільночани, дорогі браття, сестри, любі наші діти, дорога найдорожча молоде, всі, хто зараз разом з нами на молитві, хто очікує тої співаної вервички, яку ми провадимо щовечора, стараємося бути разом, стараємося знаходити той час, ту хвилинку, щоби насправді зрозуміти, відчути то духовне єднання з Господом, відчути молитву наших ближніх, які так само у цей суботній вечір стараються доєднатися до спільного служіння, до спільної молитви. Дуже прошу і запрошую кожного до величного торжества, того духовного молитовного єднання, де люди віруючі, де діти, де молодь, де старше покоління, де ми хочемо підсумувати день суботній, цей тиждень, де хочемо зробити той іспит сумління, який би він не був важкий і прикрий, але ми стараємося, ми дбаємо і хочемо, щоб в нашому житті панувала правда, панував мир, панувала справедливість. І все це дуже непросто дається в нашому житті зараз, тому що є дуже багато різних підводних течій, дуже багато є наріжних каменей, які дуже часто ми спотикаємо і дуже часто маємо оту рану, яка дуже часто приводить нас до різних випробувань, до життєвих труднощів і так далі. Для того Господь і говорить, коли тобі важко, коли ти маєш якісь терпіння чи страждання. Каже Господь, замкни за собою двері, закрий, засвіти світило і свічку, і говори до того, хто в тайні, говори до того, хто слухає тебе, слухає твоє серце і стає для тебе тою розрадою, тою втіхою, тою опорою в житті. Ставаймо разом на молитву. Ставаймо разом у тій великій родині нашій молитовній, яка сьогодні знову і знову збирається воєдино на спільну молитву за наших рідних, близьких, за наше воїнство, за всіх хлопців, а їх сотні, тисячі імен, де напевне, хотів би прочитати всі, то, напевне, не стало би часу ні вечором, ні зранку, адже їх дуже-дуже багато, і кожного дня ви пишете прохання про молитву, молитовно, щоб з'єднатися. Знайте, що за кожного згадую молитві у часі літургії, прошу для кожної родини, хто має героїв, хто має захисників, які зараз там, на передовій, які там зараз віч-навіч з ворогами, то молимося за них сьогодні так само особливо. Молимося за одиноких, молимося за вдів, за сиріт, молимося за хворих і немічних, страждаючих, молимося за тих, що сьогодні в чужині, далеко від отчого дому, і саме до них так само апелюємо і взиваємо, щоби Господь вислухав наше служіння. Робимо, власне, іспит сумління, і в тому іспиті сумління приготовляємося до недільного дня, який чекає нас, тому що, якщо Господь дозволить переночувати ту ніч, то ми прийдемо у недільний день до наших святинь і наповнимо їх своїми молитвами, своїми серцями, які б'ються в унісон з Божим законом. А хто має якісь сумніви, чи хто має якісь домисли, чи хто має якісь випробування, той нехай усвідомить раз і назавжди, що кожного разу ми, приходячи до того Господнього благословення, маємо робити все для того, щоби кожен із нас прийшов перед Господом і, схиливши свою голову тільки перед Ним, пам'ятав, що, попри все, кожного разу, коли ми взиваємо до Бога і до Його милосердя, Він чує, чує завжди нас. Бо завжди нам напоминає, навіть кожного дня в Євангелії, що людей маєте завжди поруч біля себе. Але дає такий натяк, чи ви мене маєте завжди коло себе, чи ви завжди уповаєте на мене, чи ви завжди готові почути, що я завжди поруч і хочу завжди стати вам при нагоді, оборонити, благословити, підтримати, супроводити. Тому зараз, у цю хвилину, запрошуємо один одного до молитви. Спішімо у нашому служінні постукати у двері до наших приятелів, друзів, запросити їх всіх разом, щоби віддати все своє життя йому в руки, і нехай Він попровадить, а ми, як покірні діти, приймімо Його благословення у цей непростий час для кожного українця, кожного віруючого християнина. Тому нехай Господь нас благословляє, а ми разом прославляємо Його ім'я. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток Найголовніша молитва, яку завжди промовляємо, це молитва про слави люблячого Бога. Тому поширюйте нашу молитву, записуйте свої наміри в своєму серці, тут, в часі молитви, ставте свої вподобайки, тим самим поширюючи то Боже Слово всім, хто хоче йти поруч разом з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, нашу спільну молитву в тому доброму і благому наміренні, в подяці до Господа. Дякуємо Богові за все, за те, що дарує нам, за те, чим навідує нас, за те, чим супроводжує нас, за те, що наповнює наше життя і провадить нас до того вічного щастя, до вічного царства.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за всіх наших захисників, за всіх, яких сьогодні ви складали свої намірення, і дуже багато сьогодні написали імен за те, щоби помолитися за хлопців наших, які особливо зараз на передовій, на нулю. Тому молимося, бо це сотні тисячі імен, які записуєте кожного, кожного дня і вечора. Тому молимося за всіх, бо насправді кожне ім'я є цінне в нашому серці. Тому молимося за синів, за дочок, батьків, дружин, чоловіків. Тобто нехай Господь покріпить наших хлопців і дівчат. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв. Дай сили кріпості і перемоги над ворогами.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родини, молитва за сім'ї, молитва за дітей, онуків, молитва за всіх, хто сьогодні разом з нами в тій великій родинній вервичці, молитва за хворих, немічних, страждаючих, молитва за примирення і покаяння, молитва за взаємне прощення і поступування у Божій благодаті, молитва за подорожуючих і тих, що в чужині, молитва за вдів і сиріт, за одиноких, молитва щира у наміренні місяця лютого, що ми просимо про ту перемогу над самим собою, над своїми немочами і провинами, гріхами, над тим, щоби перемогти зло. Перемігши зло, ми переможемо всіх видимих і невидимих ворогів. Пам'ятаймо про це, тому щиро молімося за всі намірення, хто сьогодні складає у часі молитви.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток. Молитва за душі померлих, за душі загиблих наших героїв, наших воїнів, за душі убієнних з наших родин в часі війни, за душі наших рідних і близьких, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені, нехрещені діти. Молимося щиро, вічна пам'ять кожному. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, усі люди доброї волі. Хвала Богові, ми знову сьогодні сповнили ту обітницю, яку собі постановили. І вже продовжуючи нашу молитву, вона є тим приготовленням до недільного дня. Тому дякую всім за нашу спільну молитву. Завтра, дай Боже, переночувати сьогодні ніч і прийти до того недільного Божого дня, до Божого храму, молитися щиро у наших парафіях, в селах, у містах, які потребують того нашого моління і служіння, тому що ми всі перед Богом. Хто має особливі наміри, хто має особливі прохання на завтра, на недільний день, то прошу, зголошуйтеся і моліться щиро і записуйте їх після молитви у тому приватному повідомленні, в месенджері чи в інших ресурсах. Тому нехай Господь приймає, усіх кріпить на силах. Всім щиро дякую. Бажаю всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!